Більш я чим впевнений, що у кожного є такі дерева, які 2-3 роки стоять на місці, не пускають нових пагонів і всі закладаються плодовими бруньками. Як активізувати ріст цих дерев, щоб вони давали гарний врожай і при цьому нормально розвивалися? Зараз я вам покажу, по-перше, обрізочкою і скажу, що потрібно зробити. І, в принципі, дуже багато таких випадків є, що 2-3 роки ці дерева загружені урожаєм, урожай дрібний, а потім дерево затухне і нічого не будете мати. Тому подивіться, що потрібно зробити, і результатик теж побачите зараз у відео. Дивіться, ось така ситуація. Це тут по сусідству у мене знаходиться така яблунька. Вона посаджена була біля горіха. Звичайно, корінь горіха буде піддавлювати кореневу систему цієї яблуні. Що потрібно зробити в такому випадку? Якщо ви посадили і дерево, груша, яблуня, не має значення. Зараз я вам все покажу. По-перше, відступаєте, ось крона закінчується, да? І ще берете сантиметрів 30. І так лопатою прорізаєте на всякий випадок. Це для того, щоб якщо від цього дерева ростуть сюди корені і вони підглушують це дерево, то ви їх обріжете і це почнеться робитися. Тоді у вас такі кільчатки. Багато кільчаток на них отакі були, і потім ви не знаєте, що з ними робити. Ви маєте всі ці кільчатки по двохрічному дереву прорізати, так як я зробив. Ось дивіться, маленькі якісь прирости були. Я їх всі поприрізав. Ось просто тупо все поприрізав. Що воно нам дало? Воно нам дало вже в цьому році, дивіться, які гарні пагони. Вони всі з плодами вже. Але я вам зараз покажу, як надалі з ними працювати. І при цьому всьому, дивіться, вся яблуня загружена плодами. Ці всі списики, подивіться, все чітко, все класно загружене. І тим самим я її стримувати буду при купці. <clears throat> І вносилися добрива, звичайно, фосфорні калійні осінню, тобто зараз грудень місяць, 25 рік, ви зараз внесіть, не пізно, вносите фосфорно-калійні добрива і весною бажано внести якісь класні азотні добрива, тобто якийсь карбамід яраміловський або щось наподобі того, щоб була і сірка, і дві формули азоту. Тоді у вас ефект буде бомба. Що зараз ми робимо? Давайте почнемо зверху. Дивіться, я прирізав його, бачите, зверху, ось цей пеньочок. І конкурента забрав, воно нам дало новий пагін. Ми цей новий пагін прирізаємо по однорічному пагону. А тепер ми дивимося, розгружаємо дерево, тому що якщо ми це все залишимо, буде гвалт, воно просто ляже. Дивіться, тут я роблю просто пеньочок, тут роблю пеньочок. Це все я з плодами залишаю. Йдемо донизу. Є, бачите, була зрізана мною по багаторічці, ось, бачите, таке видно, що воно вже старе, таке кольцями навалилося. Я його зрізав, і воно нам дало два пагона. Ми цей залишаємо, бо він нам не заважає. А ось цей я прирізаю, тому що він лягає по однорічці. Практично кожну гілку ми маємо прирізати. Така сама ситуація, дивіться. Я зробив пеньочок, дало нам списик плодовий і ще один плодовий списик. Ми ось цей плодовий списик зрізаємо ось так. Це все залишаємо. І так само працюємо, просто вибираємо, який з них кращий.
А один залишаємо, один обрізаємо. Ось бачите тако. Ось так, ось так. І при цьому всьому у нас ми зріжемо по одноріжці і будемо мати ще й урожай. Ось у нас є двохрічна, ой, кажу двохрічна, нижній плодовий стіл. Що ми тут робимо? Я тут роблю по гілці другого порядку, роблю перевод на плодовий список. Цих два забираю конкурента і один прирізаю. Поняли, да? Така сама ситуація. Йде донизу, я її забираю. Тут одну прирізаю на пеньочок, другу прирізаю тут, де мені потрібно. Ну і дивіться, щоб вони там яблуні вам не лягали. Все, це буде ідеальне дерево. Ми з нього получимо врожай. І при цьому всьому воно буде компактне, завалене урожаєм і буде класно розвиватися. Тому ось така ситуація.